Вітаю, друзі! Ви на каналі Popcorn UA, і у цьому випуску я розповім про нові серіали 25-го року, які у повному обсязі вже доступні до перегляду в українській озвучці. Серед них кримінальний трилер, юридична драма, спортивна комедія і решта серіалів, які вас можуть зацікавити. Нагадую, що в описі до відео ви знайдете тайм-коди, а також інформацію про те, як можна підтримати випуск нових відео на каналі. Щиро дякую усім, хто донатить, коментує і ставить вподобайки. Що ж, а я починаю, і перший серіал «Оперативниця». Данський кримінальний трилер, що поєднує напругу шпигунської драми з особистою історією вибору. У центрі сюжету Теа, молода агентка, якій доручають непросте завдання. Вона має проникнути до небезпечного злочинного угруповання, яким керує жорстокий Міран. Їй вигадують прикриття, де вона успішна ювелірка Сара, має подружитись з Ешлі, дружиною Мірана. Теа чудово справляється з цим завданням і стає для Ешлі ледь не найкращою подругою. Та разом з тим вона усвідомлює, що жінка живе у пастці насильства й контролю. І чим ближчими вони стають, тим частіше перед Теа постає дилема – виконати наказ чи врятувати жінку, яка стала для неї більше, ніж просто джерелом інформації. Етуаль. Драматична комедія про світ балету, де переплітається мистецтво, амбіції та особисті пристрасті. Події розгортаються між Нью-Йорком і Парижем, де дві всесвітньо відомі балетні трупи опиняються на межі кризи. Щоб врятувати свої школи, художні керівники Джек і Женев'єв наважуються на відчайдушний крок – обмінятися найталановитішими танцівниками. Серед них Шаєн та інші молоді танцівники, які потрапляють у вир конкуренції та закулісних ігор. У цей складний період вони стикаються з сучасними викликами, а сцена стає полем для інтриг, суперництва й несподіваних союзів. Завдання. Напружений кримінальний трилер, що поєднує поліцейську драму, соціальний реалізм і особисті трагедії. Події розгортаються у передмісті Філадельфії, де серія жорстоких збройних пограбувань змушує ФБР створити спеціальну оперативну групу. На її чолі стає агент Том Брендіс, який намагається втримати баланс між службою та власними проблемами. Ситуація погіршується, коли одне з таких пограбувань завершується вбивствами і зникненням шестирічного хлопчика Сема.
Зачіпок вкрай мало, але згодом одним із підозрюваних стає Робі Прендергаст, батько-одинак, який прагне забезпечити своїх дітей. І тепер Брендісу доведеться з'ясувати, ким насправді є Робі – безжальним злочинцем чи відчайдушним батьком, що опинився в небезпечній грі. Неро – історико-пригодницький серіал з елементами драми та бойовика. Події розгортаються у Франції на початку XVI століття. Неро – найманий убивця, який роками виконував брудну роботу для впливового феодала. Та одного дня все змінюється, коли зла відьма відкриває полювання на його доньку Перлу, яку Неро залишив в притулку багато років тому. Не те, щоб в нього прокинулись батьківські почуття, але ж не може він залишити доньку на поталу відьмі. До того ж і його життя опиняється в небезпеці. І тепер Неро разом з Перлою змушені тікати, та з кожним кроком їхня втеча перетворюється на боротьбу за виживання, де минулі гріхи Неро стикаються з новим випробуванням – стати захисником для доньки, яку він колись зрікся. Благодійник. Напружена юридична драма, що поєднує атмосферу класичного судового трилера з особистою історією становлення. Події розгортаються у Мемфісі 90-х років. Руді Бейлор – молодий юрист, який щойно закінчив університет і отримав посаду в престижній юридичній компанії. Однак у свій перший же день його звільняють, а оскільки у цей період знайти щось гідне дуже складно, він приєднується до малої адвокатської компанії з дуже сумнівною репутацією. Її очолює жорстока адвокатка Джоселін Стоун, яку друзі називають Громила. Разом вони виступають проти могутньої юридичної імперії, розслідуючи масштабну змову, пов'язану з лікарнею і смертю молодого чоловіка. Та найскладніше полягає в тому, що він має протистояти не лише своїм ворогам, а й тим, кому довіряв. Морська поліція Тоні та Зіва. Кримінальна драма та водночас сімейна історія, що продовжує легендарний всесвіт морської поліції. Події розгортаються після багаторічної розлуки. В той час, як Тоні самотужки виховував доньку Талі, Зіва жила в тіні після інсценування своєї смерті. Та коли правда відкрилася і Зіва повернулася, сім'я воз'єдналася в Парижі. Вони відійшли від справ, Тоні створив приватну компанію, а Зіва – мовну школу. І хоча їхні стосунки не завжди були ідеальними, деякий час вони жили спокійно. Однак напад на компанію Тоні і небезпека для їхньої доньки змушує їх знову зануритися у світ змов, переслідувань і смертельних таємниць.
Чет Пауерс – спортивна комедійна драма, що поєднує гумор, емоції та історію другого шансу. У центрі сюжету Рас Голідей, колишній зірковий квотербек, чия кар'єра зруйнувалася після гучного скандалу. Після 8 років перерви він все ще намагається повернутися до гри, однак усі його спроби закінчуються невдачею. Після чергової поразки до Раса приходить божевільна ідея вступити до футбольної команди під вигаданою особистістю. Для цього він використовує професійний грим і бере собі ім'я Чет Пауерс. Єдиним його помічником в цій авантюрі стає новий товариш Денні, студент, який є членом групи підтримки команди. Маскування стає для Раса не лише шансом довести власну цінність, а й випробуванням, чи зможе він знову стати гідним гравцем, коли минуле постійно про себе нагадує. Амстердамська імперія – кримінальна драма про владу, зраду та амбіції. У центрі сюжету Джек Ван Дорн, власник мережі кав'ярень «Шакал» в Амстердамі, які займаються торгівлею канабісом. Коли його дружина Бетті, з якою він одружений вже 20 років, дізнається про зраду, Джек наважується зізнатися, що це не просто інтрижка і він дійсно закоханий в іншу, тому пропонує розлучитись. І хоча Джек хотів розійтись по-мирному, залишити дружині дім і чималу суму грошей, Бетті з цим не погодилась. Між ними розгортається справжня боротьба, адже Бетті знає всі слабкі місця Джека і готова їх використати, щоб забрати імперію, яку він створив. Диявол у плоті. Кримінальна драма заснована на реальних подіях. Дія розгортається у передмісті Чикаго 1970-х роках. Джон Вейн Гейсі, на перший погляд, зразковий громадянин, активний член громади та веселий клоун на дитячих святах. Але за цією маскою ховається монстр, який веде подвійне життя. Поступово поліція починає складати пазл із зникнень молодих хлопців, і розслідування виводить детективів на слід людини, яку ніхто не підозрював. Мисливці на вбивць. Кримінальний трилер, що поєднує динаміку поліцейського розслідування з атмосферою змови та постійної небезпеки. Події розгортаються після вибуху у таємній в'язниці під назвою Яма, яка офіційно навіть не існує. Звідти тікають найнебезпечніші серійні вбивці, які вважалися померлими. Щоб зупинити їх, формується невелика спеціальна команда слідчих, колишня профайлерка ФБР Ребека Гендерсон, офіцер ЦРУ Райан Гасіні і Шейн Флоренс, колишній працівник Ями.
Та з кожним спійманим злочинцем вони розуміють, що вибух в ямі стався не випадково, і за усім цим стоїть змова, яку їм належить розкрити. Альфачі – німецька комедійна драма про сучасну чоловічу кризу, де гумор межує з гіркою іронією. Сюжет зосереджений на чотирьох друзях середнього віку, які намагаються знайти себе у світі, де традиційні уявлення про справжню мужність вже не ті, що раніше. Кожен із них стикається з власними викликами. Ульф не отримує довгоочікуване підвищення й починає сумніватися у власній цінності. Анді має проблеми з дружиною і всіляко намагається оживити шлюб. Джим уже 2 роки як розлучений, а його 16-річна донька, яка несподівано вирішила жити з ним, прагне знайти для батька пару. А Ерік вирішує нарешті зупинитися на одній жінці, але виявляє, що це складніше, ніж здавалось. Це був останній серіал цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.